Вітаю всіх на пасіці BeeReaL у 5-му випуску цього сезону. Цей випуск буде по-справжньому весняним, на відміну від кількох попередніх. Нарешті навкруги все розквітає і бджоли по-справжньому увімкнулись в робочий режим. Тому для нас це також сигнал, адже бджільництво – це гра на випередження, і треба вчасно реагувати на певні етапи розвитку та умови навколишнього середовища, щоб досягнути результатів. Тож вперед до праці, не будемо гаяти часу і пірнаємо відразу у вулики. Так, що тут у нас? О, почалось. Бджілки потягнули язики. Головне, щоб сюди не пішла матка. Ну, такі родинки вже готові до медозбору або до формування відводків чи пакетів. Це вже залежить від направлення пасіки. Тут ще лежала цукерочка, тому ми не змогли дати оглядовий аркуш, але зараз все підчистимо та виправимо. Цукерочки вони з'їли. Добре. Коротко, ми готові реалізувати бджолопакет. А тут також язики. О, і погляньте, вони вже зі свіжим медом. Супер! Кого цікавлять бджолопакети в Кіровоградській, тобто в Кропивницькій області та, можливо, сусідніх до неї, небагато, але від 30 до 50 можемо сформувати. Контактуйте через Телеграм або Viber, ці джерела будуть у описі під відео. Або оберіть зручний для себе месенджер зі списку на нашому сайті beereal.pro. Ось він, друзі. Натуральний смак весни. І так, ця бджолородина готова до медового корпусу. Зараз пройдемо решту та підрахуємо, скільки корпусів нам готувати для цього точку. Так, наступна сім'я. Тут є оглядовий аркуш, але, здається, також лежала цукерка, просто без упаковки. І маємо невеличкі добудови до аркуша. Ця бджолородинка послабше. Бачимо, що крайні рамки ще не обсиджені. Бджоли всього на 6 рамочках розміщені. Добре, давайте підчистимо цей віск, щоб аркуш прилягав щільніше. Так, давайте підглянемо, що тут у нас. Ну, тут є наприск свіжий поверху, а комірки вже відполіровані під засів. І знаєте, що помітив? Що ось такі сім'ї послабше, ну там на 5 рамок, які вийшли з зими, за цей період похолодання наче зупинились в розвитку. А от ті, що були вже від 7 рамочок, то ті вже займають цілий корпус. Висновок: для весняного взятку із зими бджоли повинні вийти щонайменше на 7 рамках.
Добре, допомогли їм розпечатати кормові запаси, нехай працюють. З неї також ще буде толк, але це по суті вже для літнього головного взятку. Тобто, умовно кажучи, у них зараз сила бджолопакету. Ще одну переглянемо разом і повернемось вже із підготовленими корпусами. Тут оглядовий аркуш досить щільно лежить, цукерки вже не було при попередній ревізії. Зазирнемо під аркуш. Так, бачу, що добре сидять і можна для них також готувати медовий корпус. До речі, в таких сім'ях бджоли найшвидше вигодують трутня, і він нам також важливий для матковивідного сезону. Тому беремо на замітку і повернемось до них вже із корпусом та рамкою рута. І, до речі, аромат свіжого нектару з вуликів неймовірний. Добре, ми вже підготували необхідну кількість медових корпусів. Цього сезону маємо вже відбудовані рамочки. Нагадаю, що гніздовий корпус у нас на рамку Дадант 300 мм, а під мед рамочка 230 мм. Хоча, відверто кажучи, якби я починав зараз бджільництво, то обирав би під медозбір магазину 145 рамку. Все-таки нею зручніше маніпулювати, обрізати, носити і тому подібне. Після відкачки рамки не давались на осушку, для того, щоб бджілки пошвидше освоювали верхні корпуси через розділювальну решітку. Ну що ж, вперед. Всі рамочки вже підчищені, решітка прилягатиме максимально щільно і маточка залишиться працювати у гніздовому корпусі. І даємо медовий корпус. Можете помітити, що корпус трошки ширший і є можливість розмістити 10 рамок Гофмана товщиною навіть у 3,7 см. Але у нас плечики Гофмана по 3,5 см, тому трошки роздвигаємо їх ще між собою, щоб бджілки мали змогу роздувати медові рамочки побільше, тоді їх зручніше обрізати під брусок. Вирівнюємо все це і готово. Можна замикати та роздавати корпуси іншим бджолородинам. Ну що ж, наші бджілки готові до весни. Усіх вітаю з Великоднем. Христос Воскрес! Бажаю всім вдалого сезону, бажаю всім миру, побільше бджіл та меду. Нехай все квітне та пахне. Подивіться, яка краса, як гарно цвіте яблунька, бджілки опиляють квіточки, носять нектар. Скоро розпочнемо і матковивідний сезон. Треба щонайменше для власних потреб вивести кілька десят маточок. Але будемо цим займатися вже наприкінці травня, коли пасіка добре насититься трутнем.
Зараз же треба ще наростити масу бджоли для майбутнього заселення нуклеусного парку. Поряд з пасікою я помітив декілька полей з ріпаком, якраз бджілкам буде для розвитку. Можливо, наступного разу злітаємо на розвідку по навколишнім полям та поглянемо, де що посаджено. Он, бачите, там трошки темніша така смужка. Здається, це і є вже ріпак. Ось там трошки нижче також. Саме тільки-тільки окремі квіточки почали розпускатись. Тому, дасть Бог, будемо і з медом, і з бджолами. А зараз давайте внесемо записи до цифрового щоденника пасіки про додані медові корпуси, щоб мати цьогорічну історію для порівняльного аналізу бджолородин. Переходимо до меню пасіки, обираємо наш точок, в ньому відмічаємо бджолородини під номерами 2, 3, 10, 11, 23 та 25. Це саме ті, що вже отримали медові корпуси. Далі обираємо дату 21 квітня та опис маніпуляції. Додано розділювальну решітку та корпус рута із 10 рамками. Затвердили. Готово. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Підтримайте наш проект вподобайкою, коментарем та підпискою. До нових зустрічей. Хай щастить!